Наш колега сьогодні буде крокувати визначними історичними місцями столиці. Зокрема, зараз, я так розумію, Саша на Майдані Незалежності. Саша, з Днем Незалежності тебе!
Вітаю з Днем Незалежності, вітаю усіх глядачів проєкту «Ранок Лайв». З Днем Незалежності 33 роки. Ми відзначаємо в цьому році незалежності, але наша країна має багатовікову історію. І постійно наш народ боровся за незалежність та за свободу. І нині Збройні сили України, українці продовжують це робити. Разом з тим, я хочу привітати свого колегу, співведучого Віталія Прудиуса з днем народження. Ранок Лайв без тебе вже не буде. Ранок, я впевнений, наші глядачі це підтверджують. Ми дякуємо за твою аналітичну думку, за твоє аналітичне мислення, критичне мислення, за твою саме за те, що ти можеш докопатися до правди, віднайти деталі. І це просто неймовірно. А також хочу привітати і нашу випускову редакторку Тімею Сливку з днем народження. Вона не досипає ночами, аби ви, глядачі, прокидалися зранку разом з нашим проєктом. Вітаю, колеги, дякую, що маю бути дотичним до вас. Ну і зараз ми з вами переміщаємось до Майдану Незалежності, не дивлячись на те, що Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція, Посольство Сполучених Штатів Америки попереджало про те, що ворог може нанести ракетні удари вже в День Незалежності. Попри ці всі застереження, ми бачимо, тут все ж таки є дуже багато людей. Також є патрульна поліція, зокрема місцеві пабліки повідомляли про те, що, можливо, хтось до нас такий поважний приїхав, бо саме публікували відео, що проїжджав кортеж. Хто саме, ми не знаємо, будемо слідкувати за офіційною інформацією від нашого президента. Ну і давайте поспілкуємось. Бачимо, що ось тут, біля алеї пам'яті, там, де прапорці полеглих наших героїв, сюди приходять люди і віддають шану в такий важливий день для нашої країни. Бачимо, вони дивляться на прапорці, розмовляють, деякі наші навіть герої приходять. Давайте поспілкуємось, дізнаємося, як святкують. Я перепрошую, я Олександр Саюн, вітаю вас з Днем Незалежності. Розкажіть, будь ласка, як святкуєте це свято?
Я не вважаю, що це свято.
Чому?
Тому що для мене це велика біль і горе.
Угу. Чому саме, якщо можна, розкажіть?
Тому що мій брат загинув.
Ми висловлюємо вам співчуття. Будь ласка, тримайтеся. Ви прийшли сюди для того, щоб саме віддати шану, правильно?
Так.
Угу. Почув вас. Дякуємо вам, вашій сім'ї, вашій родині. Ми висловлюємо вам співчуття.
Дякую.
Дякую вам. Бачимо, як я і казав, що люди приходять у цей день, важливий день для нашої країни, віддати шану тим, хто поклав своє життя за наше перебування тут, за нашу свободу, за нашу незалежність. Давайте трішечки далі пройдемося і побачимо. Вітаю вас з Днем Незалежності. Я Олександр Саюн у прямому ефірі проєкту «Ранок Лайв». Розкажіть, будь ласка, так, будь ласка, розкажіть, як взагалі ви святкуєте свято і чи святкуєте?
Можна? Ніяк.
Чому?
А потому що ми не святкуємо. Ми з Часов Яра. У нас нічого немає. Як ми можемо святкувати, коли у нас немає Ніде нічого немає. Ми от ходимо просто і так.
Угу, почув вас. А ось підкажіть, будь ласка, для вас 33 роки ось цієї незалежності, що зараз саме важить?
Що значить важить?
Ну, які у вас загалом є зараз думки у День Незалежності?
Взагалі ніяких думок нема. Тому що у нас немає ні хати, ні свого жилья, ніде нічого немає. У нас і як ви думаєте, що я можу думати?
Я зрозумів вас.
У мене дочка, у мене этот, як ми можемо думати?
Як вас звати?
Ольга.
Пані Ольга, я вас розумію, зараз така ситуація відбувається, але я впевнений, Збройні сили України будуть повертати наші території, звільняти від російських загарбників, і ми відбудуємо все. Дуже вам дякую, що з нами поспілкувалися. Бачимо, що тут все ж таки ось приходять люди до Майдану Незалежності з різними думками, з різними настроями, але все ж таки у цей день ми передаємо нашим глядачам проекту «Ранок Лайв» привітання. Ми залишаємось на місці і будемо слідкувати за ситуацією, яка тут буде відбуватися протягом наступної години. Будь ласка, залишайтеся з нами.
Саш, дуже дякуємо тобі за важливу роботу, важливі слова, які ми почули від людей, тому що, друзі, важливо пам'ятати, що свято святом, а ми розуміємо ціну незалежності, наскільки це важко, наскільки це складно. І 33 роки не просто так, саме в цей момент, напевно, нам виповнюється, знову ж таки, я сказав, вік Христа, фактично, да, коли він помер і воскрес, та, коли його розіп'яли, але він воскрес. І так само ми давайте вірити в те, що Україна теж відродиться і воскресне, так само, як і всі наші міста зруйновані війною. Але, на жаль, треба пам'ятати, що людей повернути не можна, тому сьогодні також вшановуйте пам'ять усіх наших українців, військових, цивільних, які загинули внаслідок російської агресії, і всіх тих, хто боровся століттями за українську незалежність.